Скажіть, будь ласка, як стало можливо, що сьогодні військові наші і поліція в тому числі отримали такий щедрий подарунок від наших європейських побратимів?
Ви можете теж підійти, там Лаура
Ми зверталися неодноразово. Я з своєї сторони, мені дуже важливо, щоб мої хлопці, які сьогодні в Збройних силах України, отримували саме підтримку і допомогу. Це транспорт, який, ви розумієте, що є тим матеріалом, який є тимчасовим матеріалом, який потрібний для виживання, для виконання певних завдань. І я дякую всім, і почесному консулу Ігору Скромному, і латвійській стороні, яка долучилася і надала змогу нашим бійцям з нашої громади отримати два автомобілі сьогодні для безпосередньо тих потреб і виконання бойових завдань, які сьогодні є потрібні також дуже фронту. Тому дякую в першу чергу захисникам Збройних сил України і тим людям, які сьогодні не стоять осторонь, а долучаються до таких гарних і потрібних речей, які служать тільки для і кріплять тільки обороноздатність країни.
Дякую вам за постійну допомогу. Слава Україні!
Героям слава!